Так, нарешті в доті вийшов новий патч, патч 7.37d. І в ньому насправді просто вбивають зараз саппортів, які були метові, і хардлейнерів. На Arcane Boots вартість рецепта збільшена на 100 золота. Регенерація мани порізана вдвічі. Ману, яку ти отримуєш, коли притискаєш Arcane Boots, на 25. Тобто тобі на хардлейнері буде зараз набагато важче стояти, як, наприклад, якийсь Underlord, Sand King, тобі додатково треба айтеми на ману збирати. Bracer, Null Талісман і Wraith Band тепер на 25-й хвилині не грейдяться. Пропадеться мета двох-трьох брасерів на хардлейнерах, на саппортах. Герої будуть більш тонкі. Їм потрібно буде купляти більше айтемів, щоб бути більш плотними. Також по айтемам занерфили абсолютно всі командні такі айтеми, які були в меті. Це Crimson, на одну секунду його порізали. Guardian Greaves підняли в ціні за рахунок того, що аркани збільшилися. Pavise зменшили бар'єр на 50 здоров'я фізичної шкоди, тривалість 7 секунд. І мана коштує тепер 100. Ну, для саппортів, у яких маленький манапул, це доволі великий нерф. Бар'єр від пайпа тепер діє 8 секунд всього на файт, і, ну, це неприємно. Базіла надає тепер набагато менше регенерації 0,25 за 425 золота. Ну, це дуже, дуже сильний нерф. Прям неймовірно. Але дає союзним істотам одну регенерацію мани в секунду. Тобто, якщо це твій саппорт збирає спочатку, то, ну, ще більш-менш. Solar Crest так само він понерфлений, як від статів Павайза. Spirit Vessel, Soul Release, Health, Reduction on Amazing. Ага, тобто тепер завжди. Та ніби таке було, що коли ти помираєш, то забирається душа і кидається в урну. Ну, таке. Але бафнули прям Spirit Vessel. Тепер на 60% замість 50 знімає вампіризм і хіл від здібностей. Це сильний баф, цей айтем ніхто не збирає, тому що, ну, він коштує 3000 золота. Тобі складно його зібрати.
Також з одним з самих таких неприємних дебафів це Глейпнір, тому що його брали просто на кожного кора. Це Віндренджер, Вівер, там, Аркварден, Лондруїд і погнали. Там всі метові кори, що були в минулому патчі. Вартість рецепта збільшена на 300 золота. Айтем став набагато дорожчий, додаткову шкоду зменшено на 5 одиниць. Швидкість атаки зменшено, здоров'я зменшено і шкоду від ланцюгової блисківки. Ну, багато, 20 поінтів це прям багато. О, Сід. Тепер натомість 8 секунд працює. Ну, ти 14 секунд ти не простоїш в ньому. Це дуже багато. Ну. Таке, щось повернули в антимаги, посилення від зеркальних чарів. Ну, хочуть повернути АЕМа. Посилення. Ну, так само. Талант 10 рівень. Плюс 10 до опору магії від контрчарів. І зробили плюс 3 до регенерації здоров'я. Ну, тобто йому з дерева талантів просто додали. І все, в грань. І тепер у нього плюс 3 регенерації здоров'я. Навіщо це на кор позицію? Ну, у тебе просто 10 рівень, ти можеш тупо його скіпати, не качати нічого. І все. Типу, я не знаю. 20 level, плюс 4,5 секунди Firefly. І тепер до тривалості. Ну, таке.
Death from above.
Стоп, Smaller. Вершники накладають негативний ефект, що завдає. Ну, можливо, той, хто грає на бедрайдерах і спамить, то ну, приємно. Але дожити до 10 левелу загалом, ну, бустери такі, я не знаю, чи зараз є. Я думаю, вони набагато раніше закінчують. Тривалість приголомшено збільшено. Ого. Бафнули Бістмастера. У нього на першому рівні тепер майже як на другому рівні раніше прокачки було. Ну, приємно. Лікування від героїв зменшено. 20%. Ну, ці барабани я давно і Бістмайстера не бачив на 7К, це дуже давно. Так, level 10, Inner Beast, Magic Resist Increased. Непогано. Просто забафали йому талант.
Bloodseeker буде супер сильним. Йому знову зробили, що без мани у нього перший spell працює. Це супер приємно. Це старий Сікер. Ну, БХ. Ого. Ого. Тобто ти можеш залишити собі. Ну, ти просто Джинаду в один береш, качаєш інші спели, і в тебе вже на 10 поінтів більше. Ну, прекрасно. Набагато приємніше буде хітати, виходити просто з інвіза, бити ворогів. Пам-пам-пам. Sacrificing creeps now triggers on this effects. Не зрозумів.
10.
Дає наверненим кріпам здібність мучеництво, дозволяє пожертвувати життям такої істоти для лікування союзника чи шкоди ворогу на поточний рівень Божої десниці. Боже, я на цьому, я на Чені не грав. Прикольно. Спіймані ворожі герої більше не притягуються до центру, тепер вони розміщуються всередині якомога далі від центру, але не торкаючись шестерні. Як зрозуміло?
I've a mind like a steel trap and the physique to 10-man battle plan.
Як це зрозуміло?
Axe charges. Prepare for battle!
Armor power.
Не поняв.
Wow.
Forward.
А, тобто він тепер не... Ти не можеш когами вдарити його одразу. Тобто, як би ти його не спіймав, якщо він не рухається, то він не вдариться об них.
Axe charge.
Ну, таке неприємно. Приріст спритності збільшено. Ну, армора буде трошки більше у героя. Ну, талант 15 рівня збільшено.
Мінус 4,5 на Crystal Нову. А який у нього cooldown? Ого. 3,5 секунди в тебе КД буде на spell перший. Багацько. Валору намагається щось і зробити. Мана, швидкість знаряда збільшена. 1600. А ну. А, от я і бачу. Прикольно.
I'm mechanically.
Dawnbreaker, you're nothing. I'll join you. I play to me. Sunspot! Now!
Ну, таке. Талант 15 рівня збільшено плюс 8. 90 швидкості атаки. Ого. Вау. Це якщо мій Dazzle, це ужас. Це ужас.
Your middle tower is under attack!
Це жесть. Кількість духів збільшена. Оце. І базова шкода. От на лінії трошки не вистачало. Базовий час відновлення заряду зменшено до 85 секунд. Непогано. Доленосці завдає 15 додаткової шкоди герою, чи рівень нижче за його. Прикольно. Доленосці це ж третій, правильно? Ні. Не поняв. Окей. Сіджі зменшили на 50 поінтів. Ну, таке. Базова спритність збільшена на 2 одиниці. Це приємно на лінії. Це ще легше буде ластхітити. Поріг шкоди збільшено на 275. Тут нерф, але. Так. І тепер вінчі. Воно раніше, як я розумію, завжди було 5 секунд. А тепер. Ну та, неприємно занерфили. Прям три здібності. Шкода від витоків чорнила збільшена. Ну, таке. Мало, але приємно. Талант 20 рівня збільшено плюс 75% шкоди від маска долі. Плюс 80. Ого.
Це багато. 80% підняти. Базову шкоду збільшено на 2, дальність чаклування збільшено на 1100, але щоб хтось його купляв, я дуже рідко бачив, використовував. Радіус лікування збільшено. Приємно, але я не бачив, щоб такою гранню грали дуже часто. Ого. Боже, я навіть не знав, що у нього така регенерація була 10, аж до 45. А стало 24, ну, в два рази просто, ну, тут в 3 рази порізало, тут в 3.
Your middle tower is under attack.
Ужас. Ого. Я не знав, що він так хиляється. Додаткову шкоду збільшено до 12% в дуелі, коли він обличчя до обличчя б'ється. Це приємно. О, ну, як бачимо, корів повертають, АМа, Джаггера бафають, всі кори, на яких не грають. Тривалість рому зменшена до 6 секунд. Це приємно. Бо його, ну, супер складно вбивати. Шкоду зменшено. Ну, таке на третьому рівні залишили однаково і на цьому дякую. Але зарядку збільшили, ну, таке. Зменшення шкоди збільшено. О, а ліч приємний. Боже, ліч такий приємний на лінії. Тебе на першому рівні прокачки на лічі зараз буде майже як у тебе на третьому раніше було. Це жесть. Вампіризм підняли. Ну, коротше, бафають всіх корів, опускають хардлейнерів саппортів, бафають корів, на яких не грали. Шкода від максимального здоров'я збільшена на 3% теж. Бонуси характеристик більше не діють на предмети в нейтральній ланці. Бонуси характеристик зменшено. Таке. Це треба було зробити. Ну, цей талант на 5 секунд рора, ну. Не знаю, та, мабуть, досі будете брати. Сильна здібність. Він не хоче БКБ з цим талантом брати. І рор йому пріоритетніше. Нащо йому бафати духа ведмедя. Більше не дає додаткову шкоду для ударів по ілюзіях. Damage buff per beam decreased за beam. Ну, та, треба було так зробити. Шкоду від променя зменшено на 20 поінтів. Ну, нормально, приємний дебаф. Але все одно, ну, награти може спокійно і нічого не заважатиме. Додаткову базову атаку з шкоду атаки зменшено. Це кайф. Бо на лінії з Марсі стояти, ну, супер приємно, вона тебе бафається. І радіо. Ой-ой-ой.
Дуже сильно порізали здібність, дуже. Ти прям на Марсі повинен супер близько стояти тепер. Та на Марса пофіг. А, все, був прикол, що раніше мана щил ти б'єш, і ти можеш блінкатися, якщо там в тебе нейтральна шмотка є. А зараз це пофіксили. Більше не збільшує видимість у день, максимальну шкоду та швидкість атаки зменшено. Приємно. Тривалість зменшено, теж приємно. Лама Каганіма більше не дозволяє влучити в одного ворога кількома другорядними зорепадами. Кайф. Базову силу збільшили. Час до того, як солдати розійдуться, збільшено до 4 секунд. Клас. І оце клас. Непогано. Тривалість Муерти ультимейта підняли. Ну, таке, я не сильно мені цей кор подобається. Занерфили нагу, яка була метова. І зменшили реген ХП. Ну, 4% все одно багато. Все одно приємно. Шкоду ентів зменшено. Ну, не сильно. І швидкість руху ента. Зрозуміло. Так, сповільнення руху збільшено. Ну, некар такий. Зарядка зменшена на 10 секунд, це доволі приємно. Якщо брати талант на дальність коси і бігати файтитись, то 10 секунд. Тобто ти там за 1000 секунд додатковий ультимейт даєш ще один, який ти не міг типу по часу дати. Ну, приємно. Базова швидкість руху зменшена. Піднерфили Омніка. Силу зменшили. Шкоду лікування теж зменшили. Витрату мани збільшили. Ну, неприємно дуже. І ще й аркани понерфили. Ну, тобі прям впадло. Мани супер не вистачатиме. Панго забафили на 1 секунду ультимейт. ПЛ щось тут бафнуть хочуть. Угу. Додаткова базова шкода і додаткова базова шкода ілюзій 70%. Предмети здібності аури, що дають додаткову шкоду, натомість дають базову шкоду. О, клас. Ну от, я ж казав, корів бафи.
Щоразу, коли Пак уникає атаки, він відновлює 15 плюс 2% від своєї максимальної мани та 15 плюс 2% свого максимального здоров'я.
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
Уникнення націлених снарядів від чарів відновлює X4 обсягу. Я не бачив навіть такої здібності у нього. Вродженої, офігенно. Ну, звучить прикольно, але я думаю, вона, ну, не така імбова прям. І Dream Coil порізали, ну. Повну підняли шкоду, як мана збільшено проти кастерів якихось клас. Перемикання предметів більше не перериває невидимість, тобто ти можеш ПТ натискати, спокійно телепорти маєш натискати. Це приємно. Але іноді ти так. Ну, не знаю. Ну, ніби це не має бути проблемою. Ну, прикольно. Понерфили рінгмайстра. Дальність клас. Можна розвіяти Escape Act. Офігенно. Радіус зменшили, бо він величезний.
Your middle tower is under attack.
І воно не 6 секунд тримає, 4. Ну так, повністю так порізали.
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
2,4 сили додавалося чуваку, який інтовик. Радіус пісків зменшили сильно. І тривалість на 7 секунд зменшили. Ого. І шкоду від пісків. Ну, таке. Понерфили Shadow Демона, теж він імбовий був. Блять, він невразливий 0,75 секунд, тепер одну цілу секунду буде. Ну, це і так дуже противний герой, бо курки дуже швидко втикають. На ранніх стадіях ти можеш не наздогнати, просто героя не добити. Дальність чаклування зменшено 1400 на 1300. Ну, та. Неприємно, але таке. Збільшили шкоду. Ну, я Снайпер дуже рідко бачу. І там беруть чисто Фенікса закрити, Андайнга, або в комбінації з Марсом якимось, а таких я бачу рідко. Шкоду зменшили, ну та, у снайпера на першому рівні 120 шкоди було, ну це жесть. Але на четвертому рівні, якщо ти все одно через шрапнелі качаєшся, то не сильно велика різниця.
Your middle tower is under attack.
Головне F2 качати. Тривалість сповільнення зменшено 0,2 секунди. Оце от сильно. Це приємно. Але потім все одно 0,5. Але на лінії, ну, може бути легше. Базовий час відновлення заряду зменшено. Ну, це круто. Та й часом супер приємно грати. 15 секунд, коли ти можеш за хвилину 4 міни поставити. Це багато. Це багато.
Угу. Шкіра Валеріза усуває негативний ефект, якщо він зазнає понад 450 шкоди. Навіть якщо вони зазвичай не знімаються. Приємно. Равагу підняли в шкоді. Ну, повертають Тайда, який неіграбельний досі, мабуть. Хоче, щоб на ньому грали. Базову силу зменшено, ну, не критично. Додаткову швидкість руху зменшено. Ну, він не такий швидкий, шкоду лікування за секунду зменшено. Так. А, і на 50% менше хиляє кріпів. Таке. Ого, дебафи з сокир тепер діють на 2,5 секунди більше, замість двох. Це приємно, бо ти зараз хочеш грати через сокири, саме здібності, бо в тебе 15 рівень плюс 100 шкоди. Талант 20 рівня збільшує 9 броні дає. Ну, його краще брати, бо Battle Trance 1,5 секунди. Дуже в рідких випадках тобі треба, бо ти не контролюєш свого персонажа і тобі складно, типу, з цим талантом грати. Ну таке. Додаткову шкоду збільшено. Ого, забафати таска. Ну, потім все одно воно 25, це не дебаф. Ну, але приємно. Альтернативне застосування зменшує дальність застосування на 50%. Приємно. Шкоду воїна змінено. Зменшили шкоду від останньої волі воїна зменшено. Теж приємно. Тривалість зменшено. Ну, таке. А ти все одно на лінії ти в один береш пасивку. Ти качаєш Firestorm, максиш і піт. Тобі, ну, взагалі на цю ауру, що вона була, що нема, таке. Зарядку зменшили на вензі, але таке. Таке. Мінімальне сповільнення руху з... Та, блядь, ти і так не рухався. Ужас. Мерзость якусь роблять.
The enemy's middle tower has fallen.
Ага, тобто тепер воно не працює, якщо ви дали другий spell, а він не дістався цілі, а просто летів, ви там прийшли fight, то тоді вам асіст, ну, не дасть золото саме з цієї грані. Тепер повернення фамільярів переривається, якщо вони застосовують кам'яну форму.
Нормально. О, нарешті Focus Fire підняли, ну, блін, 30 секунд це занадто мало, 50 секунд зробили. Більше не може стріляти під час процесу чаклування. Зменшення шкоди збільшено до 35. Нарешті нормальний нерф. Невидимість від скіпетра Аганіма тепер розвіється, якщо базовий ефект від Windrun розвіяно. Це приємно. Тобто нулік кидаєш, якщо нема таланту, то інвіз теж зникає і сам Windrun зникає. Перетворення лікування на ману збільшення 20 на 24. В принципі, патч усе. Найприємніше це дебаф Windranger цей. І дебафи брасерів там і все таке, це з найбільших таких. Найбільше от дебаф Windranger, дебаф СК дуже сильно понерфили Рінгмайстра, Омніка, ти не хочеш на ньому грати тепер. Так, хто ще такий? На інвокері тепер стало неприємно грати, там дуже сильно порізали.
Your middle tower is under attack.
Підняли звичайних корів і зменшили просто всі предмети, які на команду ти збирав. То зараз набагато легше буде тобі на кора грати, пробивати, там ловити. Це кайф. Все, дякую за перегляд. 26 хвилин це зайняло. Подивитися весь патч, що там є. Далі будемо грати, дивитися, що і як воно.